Доброго дня, шановні глядачі інформаційного порталу Золочів крапка нет. В країні всі говорять про реформи, про нюанси податкової реформи повинні знати всі платники податків. І тому сьогодні ми завітали до начальника Золочівської податкової інспекції Державної фіскальної служби у Львівській області Дениса Романа Зіновійовича. Доброго дня!
Добрий день, я вітаю всіх шанувальників інформаційного порталу «Золочів точка нет».
Розкажіть, будь ласка, що нового у податковій системі?
Ну, якщо говорити в контексті проведення реформ сьогодні, то таке питання вже навіть не повинно обговорюватися. Суспільство вже сьогодні вимагає конкретних кроків і рішучих дій. Не винятком є і податкова реформа. Сьогодні податкову реформу варто розглядати в двох аспектах. Перше – це реформування самої податкової системи в цілому і е, трансформація податкових органів як її основної компонентної. Обидві ці сфери впродовж останніх років зазнали істотних змін, проте ці перетворення не можна назвати завершеними. Ну, пригадаємо, Державна податкова служба, Митна служба України, потім їх амбітне об'єднання в Міністерство доходів і зборів і згодом трансформація цього міністерства в Державну фіскальну службу України. Важливо зазначити, що податкова реформа сьогодні не повинна розглядатися як якесь окреме явище. На наше переконання, вона має стати органічною складовою адміністративної реформи в Україні, яка сьогодні досить жваво обговорюється. За своєю суттю, адміністративна реформа в Україні повинна стати тим комплексом узгоджених заходів, спрямованих в першу чергу на покращення добробуту і життя людей, суттєво змінити діючу систему державного управління, трансформувавши її в нову, абсолютно нову, ефективну, яка відповідатиме європейським принципам та цінностям. Якщо говорити про національну податкову систему, сьогодні, на жаль, при її зовнішньому наближенні до західних зразків, розрив між розумінням завдань, цілей і принципів досить великий. Першим кроком у подоланні цього розриву, на нашу думку, є прийняття Верховною Радою вже нового скликання в грудні минулого року Закону України про внесення змін до Податкового кодексу України. Я би хотів озвучити основні напрямки цього закону. Це закон так званий номер сімдесят один, який передбачає наступне. Такі ключові введення. Це перше, це те, про що довго говорилося, багато декларувалося, однак вдалося впровадити і здійснити саме з введенням в дію цього закону. Це зменшення кількості податків і зборів з двадцяти двох до одинадцяти, це вдвічі практично. Наступним кроком це є оптимізація кількості груп платників єдиного податку з шести до чотирьох. При цьому суттєве зменшення ставок єдиного податку для платників третьої групи єдиного податку, при цьому одночасне збільшення допустимих граничних обсягів виручки. Наступним кроком, на нашу думку, важливим кроком є запровадження системи електронного адміністрування податку на додану вартість. Цей податок завжди був наріжним каменем у спілкуванні бізнесу та контролюючих органів, і саме впровадження тестового режиму, а згодом і промислової експлуатації системи електронного адміністрування П Д В передбачає прозору систему його обліку та сплати. Це, в свою чергу, дисциплінує розрахунки з бюджетом, а також гарантує відшкодування цього податку сумлінним платникам. Запровадження такої системи, на нашу думку, унеможливить формування податкового кредиту від фіктивних суб'єктів господарювання та отримання як наслідок неправомірного відшкодування цього податку з бюджету. Крім того, система електронного адміністрування П Д В підвищить прогнозованість процесу мобілізації податку до державного бюджету, знизить тиск на бізнес, зменшить вплив людського фактору та сприятиме зменшенню рівня корупції. Також зменшується кількість таких обтяжливих для бізнесу кількість звірок та е, перевірок. При цьому основні правила обчислення податку на додану вартість, до яких так звикли платники, залишилися незмінними. Наступним кроком у реформуванні податкової системи слід назвати впровадження акцизного податку з роздрібної торгівлі в підакцизних товарів. Це мається на увазі алкогольні напої, тютюнові вироби, нафтопродукти. Цей податок сплачується до бюджету тої сільської громади, чи селищної громади, чи міської, на території якої здійснюється реалізація таких підакцизних видів продукції. Основною складовою системою податкової реформи в Україні є зміна підходів до сплати єдиного соціального внеску, який на сьогоднішній день вважається одним із основних чинників навантаження на фонд оплати праці роботодавців. З цією метою урядом розроблено ряд змін, які вступили в дію з тринадцятого березня поточного року і дозволяють платникам податків використовувати, використовувати право на зниження ставки єдиного соціального внеску шляхом застосування понижуючого коефіцієнту. При цьому треба виконати три прості умови. І е, наступний крок – це продовження мораторію на проведення перевірок малого та середнього бізнесу. Мається на увазі перевірок платників податків, які мають обсяг оподаткованих операцій за минулий рік менше як двадцять мільйонів гривень. Тобто всі названі ініціативи покликані на створення сприятливих умов для розвитку бізнесу, подолання проявів корупції, надання більшої самостійності місцевим бюджетам, зменшення тиску на роботодавців та легалізації заробітної плати. І на наше переконання, це лише перші кроки податкової реформи.
Ви вважаєте, що податкова система є справедливою, так? Зараз.
Я хочу сказати, що ми сьогодні мусимо змиритися з тим фактом, що податкова система При всіх її недоліках треба її вважати такою, як сформована.
Приватні підприємства сплачують військовий збір. Яким чином і куди розподіляються ці кошти?
Но варто зазначити, що платниками військового збору є не тільки приватні підприємства, які в даному випадку виступають як податкові агенти. Фактичними платниками військового збору є фізичні особи-резиденти, які отримують доходи на митній території України, а також за її межами, а також нерезиденти, які отримують доходи на митній території України. Ну, як я зазначив вище, це є так звані податкові агенти, які виплачують доходи фізичним особам. Зазначу, що військовий збір був прийнятий з серпня минулого року і передбачалося, що він буде сплачуватися до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Однак законом сімдесят один дріб вісім, який я вже згадував раніше, продовжено дію цього закону до набрання чинності рішення Верховної Ради України про завершення реформи Збройних сил України. Я не буду зупинятися на об-, на об'єктах оподаткування, не буду зупинятися на ставці податку. Я лише хочу сказати, що на сьогоднішній день органи Державної фіскальної служби не здійснюють контролю за витрачанням коштів, які надійшли до державного бюджету за статтею «Військовий збір». Однак, очевидно, що виходячи з назви цього збору, а також за умов і реалій, в яких він був прийнятий, можна стверджувати, що це є кошти, які спрямовуються виключно на потреби армії. Це є формування Національної гвардії, це є фінансування витрат Міністерства оборони України, це, а це, зрештою, придбання тисячів одиниць техніки, яка вкрай необхідна для проведення антитерористичної операції. Крім цього, очевидно, що великі кошти потребуються і потребуватимуться на відновлення тих територій, де відбувалися бойові дії.
Суспільство гостро ставить питання корупції. Які заходи для запобігання корупційних діянь ви проводите у своєму колективові і Золочівській податковій?
В першу чергу це чіткий, я би сказав, навіть прискіпливий контроль за виконанням своїх службових обов'язків кожного працівника. Це попереджувально-профілактичні заходи. Крім цього, це системна щоденна робота з упередження корупційних проявів, яка включає в себе вивчення, опрацювання антикорупційного законодавства, а зрештою забезпечення законності, дотримання прав і свобод громадян. А основне – це, на нашу думку, доведення до лю-, до свідомості людей і розуміння того ж, тих негативних наслідків, які можуть мати місце за умови вчинення корупційних правопорушень. Варто наголосити, що основна робота в цьому напрямку проводиться працівниками управління власної безпеки Державної фіскальної служби у Львівській області. Це знову ж таки проведення відповідних семінарів, навчань, аналіз конкретних прикладів, які, на жаль, мали місце в службі та, на щастя, не в нашій інспекції. Серйозним кроком, на нашу думку, У протидії та запобіганні корупції є впровадження так званих електронних сервісів, що, що суттєво зменшує безпосередній контакт між платником податків і контролюючим органом чи безпосередньо з податковим інспектором. Зазначу, що на сьогоднішній день такими електронними сервісами користується понад дев'яносто відсотків платників податків Золочівської інспекції. Крім цього, з метою подолання корупції, а також ліквідації перешкод для створення сприятливого бізнес-клімату, усунення непорозумінь між платниками податків і працівниками органів Державної фіскальної служби, створено на сьогоднішній день та успішно працює проект Державної фіскальної служби України «Пульс». За допомогою цього сервісу кожен платник податків може поскаржитись на дії, бездіяльність працівників органів фіскальної служби, а також вирішити всі нагальні питання чи потреби у разі їх невирішення працівниками фіскальної служби. Телефон сервісу працює, є в центрі обслуговування платників податків. Зазначу, що лінія працює цілодобово. Також з метою своєчасного реагування на критичні зауваження та пропозиції платників податків в центрах обслуговування платників в нас в Золочівській інспекції функціонують скриньки для заяв, скарг та пропозицій. Все це розглядається відповідно створеною комісією інспекції, робляться відповідні висновки та пропозиції, які надаються керівництву. Хочу нагадати, що сьогодні діє закон України про запобігання корупції, який підписаний президентом України ще в жовтні дві тисячі чотирнадцятого року і вступив в дію він наприкінці квітня поточного року. Цей закон визначає правові та організаційні засади функціонування системи запобігання корупції, зміст та порядок застосування превентивних заходів та антикорупційних механізмів, серед яких можна визначити наступні. Це обмеження щодо використання службового становища, обмеження щодо одержання подарунків, запобігання в одержанні подарунків чи незаконної вигоди, а також обмеження щодо сумісництва та суміщення з іншими видами діяльності. Наступне – це обмеження після припинення е, діяльності, пов'язаної на виконання функцій держави, а також обмеження спільної роботи близьких осіб. Е, крім цього, слід зауважити запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Що з приводу останнього варто сказати, що в інспекції прийнято правила врегулювання потенційного чи реального конфлікту інтересів, які базуються в основному на засадах антикорупційного законодавства. Також доцільно наголосити, що Державною фіскальною службою України в березні поточного року прийнято наказ за номером сто шістдесят сім, який передбачає і встановлює персональну відповідальність керівників структурних підрозділів органів Державної фіскальної служби за стан дотримання антикорупційного законодавства.